Художника Едуарда Бельського складно назвати чисто українським митцем. Уродженець Волині сьогодні живе і працює у Словенії. До того ж, на його творчість мають значний вплив європейські, особливо французькі та італійські, живопис та графіка. Втім, у його роботах відчувається дотик традицій вітчизняних майстрів пензля, що не спростовує і сам автор. Зараз у цьому мають змогу переконатися усі бажаючі полтавці. Бельський вперше приїхав до міста зі своєю персональною виставкою під дуже лаконічною назвою «Живопис. Графіка». Як зазначає сам художник, зібрав для виставки роботи, які йому не вдалося продати. І додає, це зовсім не означає, що вони гірші за решту.
Тут якби роботи, ну такі, можливо, більш творчі такі. Творчість, ну якби все-таки є відбор, що беруть саме яскраве, саме гламурне там.
Едуард Бельський працює переважно у жанрі пейзажу та портрету. Жіночий портрет займає у його творчості центральне місце. До речі, митець не пише з натури або фотографій. Мистецтвознавці стверджують, що саме це робить його картини такими загадковими. Останнім часом автор захоплюється Леонардо да Вінчі та французькою школою, але говорить, намагається не створювати собі кумирів.
Якби хтось дуже сильно подобався, то ти можеш загубити своє лице. Ну, це небезпечно трохи.
На рахунку Едуарда Бельського більше двох десятків персональних виставок у Австрії, Чехії, Німеччині, Франції та багатьох інших країнах Європи, а також у С Ш А. Він є досить успішним у комерційному плані художником. Його роботи продаються на провідних фестивалях Парижу, Відня та Манчестера.